Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Закривайте двері, бо снігу намете з двору.
Таки намело того снігу.
На коліно. Кидаєме. Марічка, туди. Юрочку, позирай на Тетяну Степанівну.
По колу, по колу.
З неба линуть зірочки, грають, вигравають, опускаються в садки, землю покривають. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухнаста, білий сніг, білий сніг, чистий ніби вата. Забіліли в тихий час сніжні покрови, мов сама прийшла до нас казочка зимова. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухнаста, білий сніг, білий сніг, чистий ніби вата.
Пішли колядувати. Давайте попросимося.
Пані ґаздинько, пані ґаздинько,
Дайте хижку веселити.
Весельте, весельте.
Коли ясна звізда з неба засвітила, паніка Марія сина породила.
тоді
Возьми, Петре, трубу, затруб Пану Богу, же ся Син Божий народив, слава Пану Богу. Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді паніка Марія сина породила.
Як то ті діточки красно колядують.
А ви знаєте, пані ґаздинько, наші дітки ще знають і на інших мовах колядувати. Заколядуємо, діточки?
Да!
Так!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to play on Santa's Christmas sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to play on Santa's Christmas sleigh.
Ring the sleigh bells fast. Ring the sleigh bells slow. Ring the sleigh bells high. Ring the sleigh bells low. Ring the sleigh bells left. Ring the sleigh bells right. Ring the sleigh bells all day long and ring the bells all night. Hey,
jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to play on Santa's Christmas sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Oh, what fun it is to play on Santa's Christmas sleigh. Oh, what fun it is to play on Santa's Christmas sleigh.
Як було гарно, які молодці. Дітки, а чи знаєте історію Різдва?
Ні.
Давайте я вам її розповім. Слухайте уважно. Було це в гірському селі. Наближалося Різдво. В хаті пахла кутя, бобальки, грибовий суп, вареники. Мама закінчувала працювати, а Іванко сидів і читав книжку «Ніч перед Різдвом». Йому дуже хотіло дізнатися, що ж відбулося вночі на Різдво. І тут він побачив на ялинці іграшкового ангелика і чує: «Я знаю, я тобі розкажу, що ж відбулося на Різдво». Іванкові стало дуже цікаво, і він слухав, а ангелик почав розповідати історію. Було це дуже давно, більше 2000 років тому. Людям жилося важко, вони чекали на Спасителя, який мав прийти і всіх людей спасти, дати їм надію на краще життя, визволення з неволі. Ангелик тоді був ще маленький. Всі ангели готувалися до чогось грандіозного. А йому сказали, щоб він запалив зірку. Нічого незвичайного в цьому не було, бо маленький ангелик завжди запалював зірки, і великі, і маленькі. Він засумував, але старший ангел пояснив йому, що це буде незвичайна зірка. Вона звістить світ про народження Месії. Після того, як ангелик запалив незвичайну зірку, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, які прославляли народженого Спасителя. Наш ангелик спустився, вибився вперед і хотів побачити, хто ж то хоче спасти цілий світ. І яке ж було його здивування, коли він замість величного палацу, замість лицаря побачив ясельки і маленьку дитинку. Ангелик знову засумував.
Але старші ангели знову йому пояснили, що це незвичайна дитина, що ця дитина, Ісус, вона є надією людства на краще життя, на перемогу, на справедливість. Іванко слухав і був дуже щасливий. Тепер він знав історію Різдва. Сподобалось?
Да.
Так.
Дякую вам за таку приємну, чудову розповідь, пані ґаздинько. А давайте ми для вас ще затанцюємо і заспіваємо. Ми вміємо дуже гарно співати і танцювати. Правда, дітки?
Добре.
Давайте. Падав сніг, падав сніг, вийшов котик на поріг. Падав сніг, падав сніг, вийшов котик на поріг. Вийшов котик на поріг і зліпив собі пиріг. Вийшов котик на поріг і зліпив собі пиріг.
Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли скоро, Данька, побігли.
Соля,
Побігли скоренько.
Пружинка. Плескаємо, оплески. Парами.
Парами стали, двоє, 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 всі крутяться.
Соля, бери його за руки.
Пружинка.
Пружиночка. Гарно.
Плескаємо.
Пружинка.
Падав сніг, падав сніг, кіт зліпив собі пиріг. Падав сніг, падав сніг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Крутимося парами.
Крутимося парами, парами, крутимося. Крутимося парами, парами, стали двоє, крутимося. Танцюємо. Дай ручку дівчинці. Танцюємо.
Пружинка.
Пружиночка.
Плескаємо.
Побігли по колу, і Віка зупиняється. Побігли по колу, по колу, гарно, побігли вперед, вперед.
Вперед, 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 вперед. Вперед, вперед. Побігли, побігли, побігли. Побігли гарно. Своїми ніжками.
У день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і радості побажати всім. Щоб вам, люди, додалось добра, і в цей день Марія сина родила.
Українцям нашим ми бажаємо волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі.
Потім зорали і заборонили, а добротне зерно в землю положили.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос рождається!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Наші дітки так чарівно колядували. Та чи заслужили вони гостинці?
Заслужили, звичайно, ми їм всім дамо подаруночки.
Так, дітки, присядьте, ґаздинька приготувала подарунки і зараз вам буде роздавати.
Марчик один, Емілька другий, Данік
І ще Вау!
ваш.
Діточки,